Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Кайр. Я вже не вперше в наших ефірах зауважую про те, що, ну, скажімо так, юридична грамотність українців, ну, могла б бути і краще, як то кажуть. Е, звісно, в, ситуація трошки покращується в сучасному нашому розвинутому суспільстві, бо це необхідно. Але е, все ж таки хотілося б дійсно мати е, більше обізнаність та, е, скажімо так, знання в цьому напрямку. Але тут приходять на допомогу ті люди, які е, знаються на законах чудово. Це юристи. І взагалі е, зараз питання е, юридичних послуг стає все доступніше та легше, і я дуже цьому радий. Сьогодні поговоримо про юридичні питання і військове право, зокрема, з моєю гостею. Я із задоволенням вам представляю Петрук Оксана, власниця приватної юридичної практики, місто Бердичів, Житомирська область. Я вітаю вас, Оксана.
Вітаю вас, Денис. Дякую за запрошення моїм аудиторії та слухачам. Доброго ранку, доброго тижня. <laughs> Щоб було все добре.
От це, це вже з цього гарного почати, це вже, як то кажуть, половина справи. Отже, Оксана, давайте трошки познайомимося, розказуйте щодо своєї юридичної практики, як давно цим займаєтеся і взагалі чому обрали такий напрямок, я так розумію, що військове право, спеціалізація, чому саме так?
Взагалі я в юриспруденції вже біля п'ятнадцяти років. Я скажу так, що військове направлення, да, яке кажете, військове право, взагалі воно могло б і не з'явитися, якщо б в країні не була війна. І ми тоді б фахівці, юристи, адвокати не знали таке направлення. А, вот. Але так склалися обставини, що так же само два роки назад я війшла в даний процес військового права. Скажу так, що мені легше воно далося, тому що я все-таки служила на протязі десяти років в правоохоронній системі ем ве де. І за цього допомагати моїм українцям, да, моїм колегам, знайомим, воно було набагато разів легше, ніж, ну, скажу так, цивільній особі, тому що всі ті етапи свій час я пройшла, рапорта, виплати, переміщення по посадам, всі нюанси, різні стягнення і конфлікти інтересів з керівництвом.
Всі нюанси, коротше.
Тому, значить, ну, воно у мене пішло. І, от, і, і пішли до мене хлопці, тому що, ну, вони знають, що я завжди працюю на результат.
Окей, от якраз щодо пішли до вас хлопці, з якими питаннями до вас зараз приходять військовослужбовці, які найбільш затребувані, скажімо так, проблеми чи запити у них зараз?
Ну, Денис, я скажу так, воно так відбувається потоками. Тобто, як приймаються рішення, взагалі закони, і після того і йдуть хлопці вже якісь питання вирішувати. За два роки багато чого змінилося, різні питання піднімалися, зараз деякі взагалі не актуальні. Ну, от на сьогоднішній день, от якщо рахувати цей саме місяць, да, місяць-два, візьмемо останні місяці. В першу чергу це головне питання, дуже головне, воно це С З Ч, самовільне залишення частини. Сьогодні так же саме і в прямому ефірі хочу сказати, що не потрібно залишати частину військовослужбовцям, тому що міра покарання може бути сувора, потрібно залишати на місцях дислокації. Щоб не було, просто не завжди С З Ч є дійсно юридичною, юридичною підставою того, що воно відбулося. Іноді бувають такі ситуації, що конфлікт інтересів з керівництвом, вони десь поспорили. Керівник обізлився, щось він не виконав якусь там свою службову функцію. Буває таке, що там хлопці дійсно потребували медицини, лікування, вони хотіли відпроситися там до лікаря, обмежували в цьому направленні їхні права, не реагували. Такі бувають сімейні обставини, чи весілля, да, одруження, чи народилася дитина, чи, чи ще дружина в пологовому будинку.
Просто, просто дружина чекає.
Просто дружина чекає, і таке буває. Всі ці такі нюанси іноді вони не враховувались керівництвом, і за цього хлопці залишали частини самовільно. Я ще раз наголошую, не потрібно залишати, потрібно повертатися до всіх місць дислокації. Відповідальності, якщо людина сама повертається, такої серйозної, жорсткої не буде, розумієте? Так же само хочу наголосити, що у мене був такий клієнт, що стосовно С З Ч, просто його посаду, посада комусь потрібна була. І за цього його, я скажу, попросили, його довели до такого стану, що людина вже сама вирішила піти. Тому е, я наголошую, так же само, враховуючи, що я, ну, по роботі маю можливість співпрацювати з частинами, да, з, е, з керівництвом, я їх просила, що сильно не щеміть хлопців, щоб не було е, такого ажіотажа. Тому що один іде, інший психує, це, цього робити не потрібно. Тому хлопці, військовослужбовці території України, хто пішов в С З Ч, ви повертайтесь, все буде добре, ніяких проблем не буде. Тюрми, тюрми і вашей не буде. <laughs> Я вам даю сто відсотків гарантії. Так, ну, з чого ще обращаються, да? Ну, друге питання, ну, це гроші. Ну, ви зрозумієте.
<laughs> Ну, тут, да.
Да, Денис, без грошей ніяк, але іноді буває так, що немає зібраних повноцінно документів. Не вистачає документів, медицини, відповідних довідок, виписок, наказів командирів розпоряджень, і за цього цей процес тормозиться. І він може затягнутися іноді. Хлопці, які отримали поранення, контузії, травми і каліцтва, вони можуть чекати дійсно, що від місяця до року. Ну, це воно із-за цього, ну, документально, у нас бюрократизм по сьогоднішній день є, і ми не можемо на це впливати. Вот. І так же саме повинні враховувати, що є черговість виплат ем, взагалі за фінансування бюджету країни. Отримують ці хлопці, які в першу чергу масштабно постраждали, та їх сім'ї. сім'ї. Вот. Ну, такі от питання, ну, додаткові переміщення, всі хочуть гарні посади мати, але я також сам наголошую, щоб мати гарні посади, потрібно все-таки мати освіти, тому що деякі направлення е, потребують цього в наш час. Тим паче в, ну, більше в ай ті направленні, да, технічні, сучасні технології, де молоді, активні хлопці можуть розбиратися. Вот. Ну, такі конкретні я вам сказала.
Максимально конкретні, максимально зрозуміло.
Максимально. Ні.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Петрук Оксана, власниця приватної юридичної практики, місто Бердичів, Житомирська область. Говоримо про юридичні питання і взагалі про військове право, але не тільки. Так, трошечки, як то кажуть, проанонсую, далі буде ще цікаві теми. А, трошки про військових ви чуть-чуть вже затронули зараз, коли говорили. Взагалі, а, як зараз, ви ж спілкуєтесь постійно, взагалі, як зараз психологічний стан, клімат у військових, як у керівників, так і у звичайних, скажімо так, солдатів підлеглих. Який клімат і який ставлення у кожного українця, тут зрозуміло. Як себе почувають зараз військові?
А зараз як себе почувають військові? Конкретно, якщо військові брати, да? Ну, дивіться, враховуючи, що в мене ще один диплом психолога, я скажу так.
О, бачите, то, то, то точно знаєте.
Да, да. Я скажу одне, що люди всі різні, по-різному сприймають ситуації, і за цього е, сама людина, яка може себе заспокоїти в якійсь ситуації, стримати, чи навіть іноді і не відповісти цьому керівнику, то він може більш себе <laughs> почуватися в строю краще. Але люди бувають досить імпульсивні, і за цього виникають на цьому фоні конфлікти. А вот, ну, загальна характеристика, зрозуміло, що ми покоління таке будемо вже досить травмоване, а, від малечку до, до старих людей, які в свій час, я скажу так, і народилися під час війни. От, наприклад, моя бабушка, да, вчитель, вона народилась під час війни в лісі. І вона каже, народилася і тут, ну, живу, да, і ще одна війна.
Дочекалась.
Да, то цим, тому поколінню так же само дві війни, да, можна сказати, ну, може, якщо рахувати чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, то три, да.
Угу. Угу.
А вот, то м, травмовані, емоційно, психологічно виснажені, ну, деякі тривожність з'являється, да, у людей, агресивність, е, безсоння, ну, розчарування в житті, це все воно сказується і на людей, і тим там паче на таку категорію населення, як і військовослужбовців, які на сьогоднішній день захищають нашу територію, да, кордони держави, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цінність. Вот. Ну, що я від себе скажу? Що потрібно, ну, дійсно, щоб бути добрішим, ну, я скажу, що я сама емпу-, така дуже емоційна дівчина. І, <laughs> і за цього я іноді сама можу, якщо щось мені подобається, ну, військові мене знають.
Ми вже помітили.
Я з ними поводжусь, як у військовий час, дуже так, теж трішки, ну, напевно, жорстковата, але це з часом прийшло, тому що поток людей великий, і всіх потрібно стримувати, а іноді...
А як? Як вам вдається от продовжувати цю імпульсивність і такий позитив, бути, не дивлячись на те, що ви, в принципі, спілкуєтесь з військовими і вирішуєте дуже серйозні, ну, я би не сказав би, позитивні питання.
Е, Да, Денис, так воно є. Ви знаєте, юриспруденція – це взагалі мало позитивних моментів. Навіть, да, в фільмах дуже гарно виглядає, це дійсно.
Блін, а в фільмах так гарно виглядає завжди.
А, завжди питання нелегкі були і до війни, питання в юриспруденції, тому що я кажу так, юрист – це взагалі лікар для душі, нас називають.
Окей, теж варіант.
Да. Тому що людина приходить, він викладає повністю все свої проблеми на юриста, щоб він вирішив, да, і допоміг. І помімо того, що підготував документи, і ще деякі люблять розповісти з моменту народження, як у них було, знаєте, не без цього. Ну,
Отут психологічний ваш диплом встає, я думаю, якраз наразі. <laughs>
да, він встає, ну я так же сама людина, я, я не буду скривати, я теж за два роки втомилася, і у мене і в тому році були свій час робочі, як кажуть, вигорання, це в перший раз на собі відчула, що це таке, я навіть не знала, що це таке просто. Реально така перевтома, що я то хочу, в мене така сила духа є, а от уже тіло вже сказало, що ні, вже потрібно відпочити. Відпочивали, нічого, є у нас місця гарні, гори, свіже повітря, де можна кожна людина відпочити і отримати, можна сказати, цій стабільність психологічну. З людьми завжди важко працювати.
Погоджуюсь з вами. Хоча е, вони з одного боку іноді виснажують, а іноді надихають. От, наприклад, якщо ви з вашою енергією, вашим таким поривом, ви надихаєте.
Я просто сьогодні в пробках <laughs> стояла півгодини, я думала, що я спізнюсь на ефір.
Друзі, а це вас... Супер, вас пробки надихають, ще краще.
Да?
Петрук Оксана, власниця приватної юридичної практики, місто Бердичів, Житомирська область, у мене в гостях. Трошки відозмінимо тему, а, як я і анонсував. Отже, Оксана, я знаю, ви почали недавно займатися такою, з одного, з одної сторони, досить популярною, з іншої не всім вдається, да, цей напрямок блогерство.
Скажіть, взагалі, чому юрист вирішила цим займатися? Я не знаю, що надихнуло, чи що спонукало взагалі цим займатися, і яка от така головна, знаєте, от у мене, наприклад, там теж іноді щось знімаю, але основна, основне питання в мене, да, яка роль, от що я несу, яку інформацію, яка роль у вас як блогера?
Е, так, стосовно блогерства, е, значить, з чого воно почалося? Ну, свої ефіри, я скажу так, я записувала вже на протязі п'яти років, просто я їх там то виставляла, то ні. Більш, більше я почала вже, ну, цей процес так пішов у мене, да, під час, ну, війни, да, військове направлення, я почала виставляти блоги, військове направлення, люди почали так же само там писати запитання, я почала в ефірах там відповідати, у мене є і безкоштовні, я створюю ефіри для людей, які не, не мають можливості заплатити за кваліфіковану юридичну допомогу. І тоді я вже там допомагаю на свій, можна сказати, ну, коли у мене є вільний так же само час. А вот, е, стосовно, ну, у мене, я скажу, у мене два направлення. Взагалі я юрист. Довгий час я вже працюю, п'ятнадцять років юриспруденцію, у мене своя власна діяльність вже шостий рік. Але паралельно виходить так, що до ковіда ще я приймала там участь, ну, в різних таких конкурсах, займала відповідні місця. І на той час мені вже запропонували контракт, рекламу одягу за кордоном, да, такого відомого бренда, скажу, як є. Я на той час поїхати не змогла, тому що я сильно перехворіла, і відтоді тоді кордони були закриті, і за цього, ну, на тому воно зупинилося. Ну, і так же само ще в дитинстві мені пропонували е, там, в роль в фільмі молодої Лесі Українки, тому що в свій час, ну, як кажуть, не знаю, була на неї там схожа, знаєте, всі ми слов'яни однакові, да, круглоліці, кучеряшки, <laughs> зелені очі. Вот. Так же само батьки мали позицію, що я повинна бути юристом, тому що у нас в сім'ї вчителі, військові, <laughs> юристи, адвокати.
Серйозна родина.
Да, ну, така інтелігента, як у нас кажуть в Україні. І за цього я пішла в юриспруденцію. Зараз я е, маю можливість реалізуватися і в цьому направленні. Е, пропонують зараз рекламу, дійсно, але я відмовляю деяким. Чому? Е, тому що пропонують рекламувати неякісну продукцію. Тобто, якщо це продукція не відповідає, як колись були ці ГОСТи, да, хоч якийсь контроль був, як я кажу, в юриспруденції, зараз нічого немає, ти можеш купити незрозуміло що і що, що після цього буде. То я зараз просто відбираю, я шукаю свого, е, ну, свого клієнта, да, те, що Коли ми зможемо почати співпрацювати. Вот. Ну і так же само набираю підписчиків на своїх сторінках, то е, друзі, українці, територію України, допомагайте мені, підписуйтесь на мою сторінку. Я думаю, там ссылку там потім Денис з Романом скинуть. А вот, підписуйтесь, буду рада. Я, розка... я кажу так, я не розважальний контент. контент. Ви то розумієте.
От, до речі, дійсно, от що ви, от як ви хочете, щоб вас сприймали? Тобто, от е, хто ви? От я блогер, який що?
Значить, я блогер все-таки і військовий, і я блогер, враховуючи, що зараз у мене є проєкт, я знімала влітку восени «Жіночий погляд».
Угу.
А це більш такий психологічний іде на направлення. Тобто, як люди повинні мені сприймати? Так і сприймати. Юрист, психолог, блогер Петрук Оксана з міста Бердичева.
І просто яскрава, красива жінка, я зрозумів.
А, да.
А, Оксано, окей, ще одне питаннячко. Е, ви взагалі, от, ну, типу, я розумію, що е, юриспруденція – це більше, мабуть, був поштовх від батьків. Зараз, я так розумію, виходить на перший е, план е, те, що, можливо, десь всередині у вас було, це ваші бажання, е, які, можливо, з дитинства, можливо, з юності були. Надалі, як ви себе бачите? От ви залишитесь юристом, чи може ви в якийсь момент, ну так, на всякий випадок десь воно там буде, а я от нарешті вийду і стану зіркою?
А, Денис, ну, я скажу так, не потрібно забувати, у мене є донька Вероніка, значить, вона третій курс юрфака, вона теж майбутній юрист, вона у мене так же само зараз мені по роботі вже допомагає, вона і друкує документи, і телефонні дзвінки вона відповідає.
Угу. Вона теж туди пішла.
Тобто, моя діяльність була і буде, вона буде тільки розвиватися, процвітати, у мене є кому працювати, я скажу так. А, вот.
Ага, ви будете спостерігати за процесом, я зрозумів.
Да, але я буду все суміщати, я думаю, це не проблема, тут я недалеко від вас знаходжусь, <laughs> біля двох годин я на місці. Ви, все, все буде добре, як життя піде, я скажу так. Але це, це дійсно мене розгружає емоційно.
Ну, з, з вашою енергією, я думаю, у вас вийде. Ще якісь декілька, два, три, чотири, п'ять, сім проєктів, я думаю, буде абсолютно нормально.
Плануємо, вже створюємо.
До речі, які ще плани, можливо?
Ну, я так не хочу розповідати, щоб воно збулося, ви зрозумієте.
Ну, звісно, звісно. Ну так, трошечки занавес привідкрити так.
Ну, це більше таке, напевно, все-таки юриспруденція і психологія, да, і сімейне право. А, вот, в цьому направленні йду. А стосовно, якщо коли буде реклама, там, як я казала, то я вже потім про це повідомлю і вже все на моїх сторінках зможеш побачити.
Ну, правильно, заінтригували в результаті в кінці.
Отак. Да.
Ну, зірка є зірка, що ж тут скажеш?
Ой, така зірка, <laughs> що взагалі.
Ну що ж, друзі, Я розумію, що з Оксаною можна було б ще говорити годинами, але, на жаль, треба закінчувати наш цікавий ефір. Сьогодні говорили і про юридичні питання, і про військове право, та й взагалі, в принципі, про життя, як то кажуть. Я дякую вам, Оксана, за такий класний, мегапозитивний ефір. Знаєте, з одного боку, коли спочатку я подивився юрист, військове право, думаю, м- мабуть, не буде дуже весело, але вийшло зовсім по-іншому. Насправді, бачите, юрист може бути і таким. Я вам дякую за те, що ви робите. По-перше, за вашу професійну діяльність юридичну. Да? Ви дійсно допомагаєте зараз тим, хто фактично боронить існування нашої, взагалі, в принципі, тримає існування нашої країни. І це дуже важливо. А з іншого боку, дякую за те, що ви несете такий позитив. Насправді, дійсно, хочеться, мабуть, навіть десь вчитися, щоб під час таких важких часів, які переживає наша країна, все ж таки дійсно знаходити в собі ресурс, бути максимально позитивним і робити якісь речі для себе, для розвитку себе, для внутрішнього себе. Оксана, дуже дякую, це круто насправді.
Да, і вам, хлопці, дякую, що запросили. І хочу сказати, що не вбиває нас, робить нас тільки сильнішими. То треба цей стержень свій внутрішній розвивати максимально, щоб вас ніхто ніколи не міг обідати. І ви створюєте позитив всередині себе. І чим більше буде цього позитиву і добра, тим більше буде позитивних людей і настане мир в нашій Україні.
Як то кажуть в Одесі, не дождетесь. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі. В гостях у мене сьогодні була Петрук Оксана, власниця приватної юридичної практики в місті Бердичів, Житомирська область. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.